Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow a Garden.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, наскільки мені відомо, тут вийшло якесь оновлення, але я нічого нового не бачу. Той самий горох, який і був.
Якщо чесно, вообще, да, я навіть пробував залетіти на оновлення, щось трошки даже постояв, подивився, але горох не прибрали, і більше того, я не знаю, чи добавили, ну, щось може нове, знаєш, туди, ото в магазин до того огра, чи хто він там. Може там якийсь прикол?
Кстати, да, як варіант. Бо, ну, завжди було оновлення таке, знаєш, якось з Мунлайтом було, потім через тиждень бем і Bloodlight додали.
Ну.
От. І так само там вроді би з готуванням щось було, але я з готуванням взагалі не шарю, я там не лазив. А ось з бджілами, то теж спочатку були бджіли, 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 а потім зробили так, щоб воно швидше там все готувалося, нові товари додали і так далі, тому подібне.
Ну.
От, тому, що хочу сказати. Коротше, нам треба занести туди, виходить, фрукти, або, точніше, як це сказати, ну, коротше, плинти, які ростуть на деревах.
Yes.
Тому я беру футбольні м'ячі, тому що це вроді як дерево.
По факту це прям супер-супер easy, бо ну, нам на деревах у нас росте дуже багато. Це типу і манго, і мун манго, воно, і драгонфрути.
Да.
У мене воно ще дуріанів цих купа, і какао.
І какао.
Коротше, це прям easy.
Я постараюся зараз багато що зібрати.
А, ні, пацан. Ми трошки все, ми в прольоті.
Що? А, ми не встигли?
Ну, тепер тут треба квітки. <laughs>
А, боже мій.
Ми трошки провтикали.
Ой-ой-ой, так, ну хай все забереш, у мене є. У мене нічого нема. Пожди квітки, а у мене вообще нема квітків.
Пу-пу-пу.
Ні, а, у мене є лілаки, чувак. Це ж квітки.
О, в тебе ж точно, да, в тебе дуже багато лілаків.
У мене їх дуже багато. Ну, щас пожди. А в мене є ще насіння лілаків? Ну, ні, мабуть, нема. Ні, нема. Orange tulip и. Є 39 насіння.
Ого.
Ну, з квіток щось придумав. А ну, щас take this. Так, є, 4 поінта дало. Я поняв, хорошо. Давай в насіння тоді. Бо в нас все обновилося і все повністю заново. А в магазині нічого нема з насіння. <laughs> Так, хорошо.
І обалдеть.
Lavender, це що таке? Це вроді би квітка якась, ні?
Ну, а як вона виглядає? Як квітка?
А чорт його знає, у мене насіння просто lavender.
А, ну я тоді не знаю.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну дивись, manglove це вроді як квітка. Потім в мене є м'ята, мунфлавери у мене є. З хорошими зачарами, ну ладно, все позбираю. Мунфлавери, мангоштерни я отут ось понасаджував, ну воно теж типу як деревце. Потім у мене виросло ще глімрут. Це якесь, чорт його пойми, що це таке. Ну воно в мене є, і на ньому в мене нема фруктів щось. Плюс у мене є Посейдон пленти. Вони, кстати, величенькі.
Ну,
І гарно виглядають. Старфрути це, мабуть, не квітки. Paradise Petal це квітки 100%. По ним видно, що це типа квітки.
типа.
Тому я їх беру. Плюс у мене є оці мандрейки якісь, блін. Ці галімі. Потім лавандер, що це таке? Давай я його отут посажу. Окей, потім, що в мене ще по насінням точно є таке, що похоже? Флордейсі. А, це вроді квітка. Оце що продається в цього мужика, поняв? Що випадає з сідпака, що з гороха.
А я не знаю, я не дивився нічого, ну, яке воно там.
Flare Daisy, поняв? Ну, seed pack оцей останній.
Я поняв, да, але я не пам'ятаю рослини звідти.
Так, Orange tulip и я саджу. У мене їх багатенько є. А потім Sugar Apple, Дезен. Дезен, не пам'ятаю, що це. Ну, посадю. Потім Stonebit, мангостерни, mandrake, tomato, дафоділи садю. Капець, у мене тут щас вообще квіток буде, йо-моє. Якщо я це все точно квітки. Крокуси це квітки. Я їх крафтив колись. Драгонфрути. Рози. У мене рози є, чувак.
Ну, кайф.
Це ти що кущом, поняв? Їх збирати можна.
Да.
Щас я подумаю, куди мені їх посадити. З розами вообще кайф. Щас я їх, напевно, сюди до лілаків. У мене просто роз 20 штук, чувак.
О,
Ну, я прям всі садить, мабуть, не буду, ну посаджу багато. Так, туліби. Все, збираю. У мене тут капець ще туліп виріс.
прям крепкий?
Да, дафоділи, туліби. Коротше, все воно росте. Де моя поливайка? Поливайка, поливайка, мені треба поливайка. А, пу-пу-пу-пу-пу. Все, дивись, скільки в мене цих квіток, чувак.
А ну, ну.
А, блін, ну почав збирати. Ну ладно, підходь.
<laughs> Обалдеть у тебе тут.
Ну це я ще вже дуже багато зібрав. У мене тут ще orange tulip ів, тут все засаджено тако було.
Ага.
Плюс крокуси, дезени. Ну це все квітки, коротше, які ти раз посадив, зібрав і все, типу, поняв.
Ну, де.
Тому, звісно, трошечки обідненько. Flare Daisy це, походу, квітки, які остаються. А потім рози, окей, лілаки, я оце думаю. Ну, наверно, буду всі лілаки збирати, що мені робити?
Ну, я якраз так і зробив. Я прям свої всі позбирав, які кущом ростуть.
Так. А ну, піду я зараз попробую все засунути туди. І цікаво, скільки мені поінтів дасть. А, у нас уже?
Давай.
Ти вже 340 засунув. А ну. У мене вже 360. Я 350 засунув.
Хорош.
Ще. А нам ще ерунда, нам ще 300 поінтів. 295, якщо бути точним. Плюс у мене є ще отакі квіточки. Блін, у мене квіточок багатенько, чуєш?
Ну.
Плюс, ось у мене Paradise петали опять виросли, да? А, ну тако, типа, не сильно доросли ще. А, Мунфлавери я можу опять зібрати. Блін, у мене прям квіток багато. Мені це подобається. У мене тут ось ще є квітки, типа Pink Lily, поняв?
О.
Ну просто що. Ну, їх теж можна зібрати. Purple Danila в мене є. Типа це просто, ну, не саме дороге, так що його можна, в принципі, збирати, чоби ні.
Ну.
Я можу і лілаки всякі збирати. Що б я ще таке позбирав? Чорт його знає. У мене ще яйця тут повиростали, поняв оці? Я би ще їх пооткривав. Щас я тільки засуну ще оцю всю двіжуху. І ще, кстати, що хочеться сказати. Якщо у вас, ну, ви хочете получати класних всяких петів. А, у мене нема ні одного. Що? А, все, 98 поінтів, я не ту кнопку нажав. Мені каже, в тебе нема ні одного квітки, поняв?
<laughs> Ти перелякався, да?
<laughs> У мене тут квіток. Да, у мене вже 462 поінта. Нам ще треба 186. І, в общем, що я хочу сказати. Короче, ви можете петів класних купити в мене в магазинчику просто по посиланні в описі і ходити блутувати. Якщо вам, звісно, не випадають круті пети. А я зараз попробую, подивлюсь, що випаде мені. Відкриваю яйця. Цікаво, що мені повипадає. Випала корова.
Ого.
Випав якийсь заєць з рогами, ще одна корова і ще один заєць з рогами. Мені якась ерунда повипадала. Ти поняв?
Ну, бачиш, тобі не повезло.
Обалдеть. Оце так буває. І нічого з цим не поробиш, правильно?
Угу.
Так, що в тебе є ще квітки якісь чи нема?
Ну, що тут вирощують деякі, можеш прийти подивитися.
А ну.
Та таких, мабуть, і не було.
Та там прям вообще капець щось імбове.
Ну, як сказати імбове? Я б сказав би, що воно просто чудне. Ось я.
А, отаке?
<laughs> Да.
Firework Flower. Обалдеть, ні, в мене таких не було.
Це прикол.
Це прям прикол. Ну в тебе тут, короче, все, дозакривай.
А ти?
А я вже туди засунув і так багато.
Чувак, я теж засунув багато.
Ну, у мене 460, а в тебе 350.
І що?
Ну, у мене на сотку більше, так що давай по цього.
Ага, у мене перед цим на 300 було більше, у мене було 600.
Ну, це перед цим.
Так що давай, пацан. Ми команда чи ні?
Пацан, ми типа капець команда. Я ось, ну, збираю ще. Просто в мене вже почти нема.
Вірю.
Поняв?
Да. Я ж того ці штуки почав садити, бо мене теж почти нема.
Та в тебе там ще йо-моє. Так, ну давай ще кейс відкрию. О, чел, це прикольна тема. Мені випала, короче, арка з гороха, поняв?
Да? Вона гарненька?
Угу. Да, прикольно. Ну, така, як воно там на спавні стоїть в центрі.
А, хочеш прикол?
Що?
Я коли зриваю цю квітку, з неї феєрверк вилітає.
Да?
Ага.
Ну все, чувак, в мене 513. Давай достань ще тут 135.
Дивись, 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 дивись в небо.
А ну.
Диви.
А, обалдеть, ти поняв?
Прикол, да? Я й не знав.
Да, крутяк. Я теж не знав. Так, дивись, це купив. Це купив, це купив, якісь поливайки всякі. Годлі поливайка є в магазині. І більше нічого. А що в яйцях? Rare Egg, з нього випадає обізяна. Ну, обізяна мені не надо. О, тут, кстати, нові шмотки. Чув в магазі?
В якому?
Щоб строїти. Тут якийсь бар. Ящик такий, в який, знаєш, напої з льодом вставляються.
А, угу.
Такі теми.
Ну, це, напевно, з літньої цієї.
Да, з літньої штуки. Ну і більше нічого такого прям супер жорсткого нема. Коротше, пацан, давай, ти там доносиш чи ні?
Ну, щас, щас, мене росте.
Та чел, то мене ти вже хватає в тебе.
Не хватає.
Ти так думаєш? Ну, 130 надо тільки.
Ну, щас тикну. Провірим. Бідол. О, в натурі хватило.
Все? Ну, бач.
Да.
Бо я вже збирав ще, думав, що занести. Так, а ну.
Нормально.
Бо, а якщо ось 20 хвилин у нас є на оцю всю двіжуху, правильно?
Ну.
І горох пропаде, то він опять буде просити квітки.
По факту, да.
От я й думаю, а ми квітки ще можемо йому дати, в нас ще є, типа, на 900. Ну, в мене то точно.
Дам?
Плюс вони щас в мене виростуть, це в мене ще рози не повиростали. А якраз за ці 20 хвилин у мене будуть рози, чувак. То ми зможемо ще раз його відкрити.
Ну, в цілому тоді дам.
Ну, кстати, мастер поливайка випала за цей двіжух.
Вони, кстати, поміняли отут паркурчик оцей, поняв?
Да? А, ну да, він якийсь інший вже став.
Він трошки другий.
Так, ні, непогано, непогано. Так, що там? А, тут появився ще один гусь, тут появився якась крафтова штука, чувак.
Що?
Тут крафтить можна, ти бачиш?
А, ось.
Угу.
Skyroot Chest, Sprout Seed, ось насіння.
Да, з нього грифон падає.
Обалдеть.
Кстати, грифон уже є в нашому магазині, ти поняв?
Обалденно.
Угу. Якісь berry, якісь всякі штуки для цього, для будівництва і Pet Shard Giant Beam. Це якась нова мутація?
Я навіть і не знаю. Ну тут написано, що перетворює твого пета на великий горох.
Ну да.
Що це за прикол, не знаю.
О, чувак, friendship level 0, поінтів надо 20. Я хочу стати другом.
В смислі?
Cold cooked.
А.
Боже, це тільки не кажи, що треба готувати. А, диви, він, короче, поміняли все в продажах, поняв? Типа, є основні продажі, а є продажі, типа, дружби, поняв?
А, прикол.
Вкладка. Ти поняв, да? А як другом з ним стати?
Поняв, да. Надо прочитати.
Новий магазин відкриється, якщо другом стати з ним. Поняв?
Угу.
Ну, йому треба щось дати. Походу, щось таке, типа. Я ось в нього купив, то, ну, нічого не дав.
Да, ну тут треба йому готувати. Типу він каже, що все, тримай там їжу в руці і дай мені її.
Капець, пацан, блін. Так а ми ж.
Якщо мені їжа понравиться, поняв, каже, йому ж походу може не понравитись.
А. Обалдеть. Не, він вообще обнаглів. Я вообще ж в готовці ноль, ти поняв?
То я поняв. Там оцю штуку з готуванням нам треба десь її забрати звідкись, чи то з ачівментів, чи то що.
Да, вони зачівки, я тобі щас розкажу, дивись. Де цей галімий, як його?
А, книжка надо.
Книжка, да. Ось о, Garden Guide.
Garden Guide.
Garden Guide, і ось о, в те є. Є ось в те ачівменти, мабуть. Ось о, Common Achievement, поняв?
Угу.
Дивись, тобі треба викопати 100 плентів, зібрати 200 моркви, подарити одну моркву, продати 500 полуниці і подарити 5 полуниці.
Дам.
І в тебе буде cooked kit, щоб готувати.
Дам.
Обалдеть.
Угу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, пацан. Капець з цими квестами. Ти поняв, да?
<clears throat> Ну, це серйозно, якщо там, типу, от, наприклад, ще, як я думаю, зірвати 200 моркви, це не так, типу, там важко.
Ну я вже в мене є, в мене є.
Дарувати, ну, в мене 153, поняв? Саме буде, що таке от занудне, це продати 500 полуниці і викопати 100 плентів.
Угу.
Бо ти ж не будеш викопувати щось своє таке толкове.
А, кстати, хочеш прикол? Денчик відкрив 20 сідпаків і йому випало два оцього гороха крутого.
Данчик вообще халявщик.
Він такий прям крепкий. Candy Melon. Блін, ну. А скільки раз я вже цю штуку підняв? Ну, у мене, походу, три рази, бо четвертий ще закритий. Ні, ну я все одно купляю ось всякі тут приколи. Типа я restock роблю, купляю, бо куди я дінусь? А, мені, кстати, оця вітрина випала.
Ну, да.
Не вітрина, а перегородка. Типу, поняв? На ню 10% шансу, вона передостання.
То це нормально.
Да, мені прикольна річ випала. Що це за Golden Goose Painting? Що це таке взагалі?
Це просто, типу, повішати десь в себе в саду, поняв?
А, поняв, я поняв.
Картина.
Ну, коротше, дивись, я насіння купляю.
Да.
Friendship у мене закритий, бо йому, походу, не одну, ну, зготовану штуку треба дати, бо 20 поінтів у нього аж. І це тільки буде перший level. Ти поняв, да?
Да, це прям серйозно. Це прям капець серйозно.
Угу. Да, чувак. Я оце думаю. Я б, можливо, таку штуку купив. Тут glowpot надо, Flare Melon, а де його взяти ще?
Флеєр Мелон.
Ну, ось я хотів би оцю штуку скрафтити, поняв? Willow Berry.
Угу. А ну зараз. Піду провірю.
Glowpot надо і Flare Melon. І вона, мабуть, отут в цьому крафтиться.
Ня, тут такого нема.
Ні. А де його ще взяти, я поняття не маю. І тут такого нема.
Я не знаю.
Хорошо, у мене є сідпаки 11 штук.
Угу.
Ну, не багато, не мало, але я їх відкрию. Посейдон Plant! Перше. Бем. Мангоштерн, Flare Daisy. Ще один <laughs> Flare Daisy. Короче, все, я поняв. Ще одна Flare Daisy.
Закінчилось везіння, да?
Посейдон Plant, ще один. Flare Daisy, Мангоштен, Flare Daisy. Два сідпака осталось. Flare Daisy. І давай горох останнє. Даже не буду скіпати, а ну, Мангостен.
Угу. Обалдеть.
Ну, є два Посейдон Плента.
Піду хоч подивлюсь, як воно виглядає в те.
Посейдон Пленти, ось вони.
Ага. Ну таке цікаве, знизу росте, поняв, а зверху тупо ялинка.
Такі, поняв? Да. А зверху тупо ялинка безтолкова, а знизу росте.
Прикольно.
А оця штука в мене так і не виросла, поняв? Ось Grimroot, Glemroot. Це вона вообще передостання, але вона нема плодів в ній.
Воно. А, ага.
Поняв?
А ось, мабуть, внизу росте, бачиш? Чи ні?
Зелененька?
Да-да.
Ну, зібрати не можу.
Ну, Глімрут, воно, по-моєму, у вигляді якогось, типу, як апельсина повинно бути.
Ну, диви, в чому прикол? Я його посадив минулий раз, коли ми виростили оцю всю двіжуху. Я ж, ну, не грав, воно в офлайні мало виросте, як і все остальне, що в мене повиростало.
Нюдя. Нюдя.
Ну от, а воно не виросло.
Багуліна.
Багуліна.
Зато тебе мангостенів цих тепер купа є.
Я ще посаджу. Манго. Так, ще 4 є, я ще 4 саджаю. Все. Все посаджено, можна лівати. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дімончик, який десь заблукав. І всім, а ось він. І всім пока-пока.
Папа.